Всім привіт! Всіх рада бачити в себе на каналі і наперед вам дуже дякую за ваші лайки, коментарі. Буду вам дуже вдячна. Ось цей влог в мене також буде не за один день, а за тиждень, мабуть. Я кожного дня потрошки знімаю і потім все змонтую. Зараз ми збираємося з хлопцем йти в кіно на фільм «Бджоляр» разом зі Стетхемом. Я дуже давно хотіла його подивитися, бо відгуки класні, і, в принципі, мені цей актор дуже до вподоби. Я думаю, що всі фільми з ним, вони <laughs> просто супер бойовики. Тому зараз збираємось і будемо їхати. Всім гарного дня! Приїхали в Ретровіль в кіно. Гарненько. На другому поверсі тут фудкорт, якийсь прикольний ресторанчик корейської їжі. Такий інтер'єрчик. Клас! Найулюбленіша частина — прийти за попкорном. Тут різні всякі вкусняшки. Зараз будемо вибирати під фільм. Якісь начоси. Прикольно. Ось це моє улюблене. Всякі сушені фруктики. Блін, стільки вибору раніше не було. Манго. Так. І це всяке прикольне. Чіпси фруктові. Я буду щось таке. Взагалі беру ось такі собі яблучні. Ну, зараз стільки вибору, що треба вибирати. Ваше впечатлення. Ваші емоції після фільму.
Прикольно.
Сподобалося?
Угу.
Мені теж сподобалося. Стетхем, як завжди. Всіх розкидав. Йдемо вже додому, бо пізно, вже закрито все. Я тільки що сходила в магазин, скупилась і буде разом з вами розпаковка. Перше. Ось такі взяла спробувати кукурудзяні палички з шоколадною начинкою. Мені казав хтось, що вони дуже добрі. Яйця. Потім рукола. Ось ці улюблені снеки. Багато їх взяла. Хлопцю взяла такі сухарики. Взяла ось такий хлібчик литовський і взяла хлопцю білу чиабату. Помідори черрі. Сік ананасовий.
Кола. Мені без цукру і хлопцю, звичайно, масло вершкове, сметану, пиво. Не будемо робити рекламу. Взяла ось такий хамон спробувати і ось таку ковбасу. Кефір. Буду знімати зараз рецепт, перчик. Буду робити ось такі з сиром сулугуні хачапурі на сковороді. За 10 хвилин там буквально вони робляться. Тому взяла ще сулугуні, трошки апельсинчиків. І лук взяла один, просто щоб був вдома, в мене, в принципі, і так є. Але на всяк випадок. Ось така в мене закупочка вийшла, і за все це я заплатила 1150 гривень, щось таке. Ну, як бачите, нічого такого і не взяла. Сьогодні ввечері йдемо з подружками в пар-бар. Я вирішила трошки вкласти свої волосся на ось цю накрутку. Получилось гарненько. Не знаю, як довго воно в мене потримається, бо в мене від природи дуже пухнасте і кудряве волосся. Трошки накрутку таку зробила. Об'ємчик, ну прикольно. Але якщо на вулиці зараз влага, то я вийду і в мене все розпухнаститься. Бо нема в мене лака, закінчився для волосся, щоб якось зафіксувати це все. Ну, що маємо, то маємо. Я зібралась. Але, звісно, дублянка сюди не дуже вписується, але нема пальто. Вдягла таке трикотажне сукню і боти. Мы сумки находим. Едем к подружке.
Нечего. Когда женщина достигает определенного возраста,
Ищи. Где игрушка? Ищи. Такие у нас занимательные игры. Ховаю в одеялко іграшку. І він її шукає. Взагалі він дуже швидко їх знаходить. А це щось я дуже добре заховала. Вже 5 хвилин не можу дістати. Він просто ось так ти залазить і дістає. Лу, нашов? Молодець. Давай. Знов забрала замовлення, ваші приїхали. Cartier, Dyson, ось ці нові Airstrait викупила два штучки. І ще ось таке худі Heron Preston. У них, до речі, така крута упаковка. Пакети якісь там еко, модні. Прийшли з подружкою в парк. <laughs> Собаки. Лу. Боже, який ти вже грязний. Зараз.
Яка краса. Приїхала сьогодні посилочка, тут загалом замовлення і дещо ще на продаж. Зараз хочу показати вам і зробимо розпаковку. Так, ось така коробочка від Hugo. Тут кросівки, це замовлення. Так гарно все упакували. Це чоловічі ось такі зелені кеди. Прикольні, до речі. Тут ззаду логотип написаний. Ну, така моделька на весну. Загалом прикольні. Так. Далі у нас тут все на продаж я взяла, або, можливо, собі. Треба буде поміряти, якщо вони мені сподобаються. Такі тапульки від Ліс, і вони, до речі, дуже м'якенькі. Такі чорні з лого. Прикольні, такі іначе тверді, але при цьому дуже приємний матеріал, такий м'ягенький. Ну, звичайні базові, або для дому, хоча, я думаю, в них можна і на вулицю, бо тут резинова підошва. І ще тут три футболочки від Nike з прикольними ззаду принтами. Зараз покажу. Одну сіреньку, можливо, я собі залишу. Я помірюю, якщо підійде, якщо ні, то на продаж. Прикольно, вона така цупка. І матеріал такий колір сірий, вимитий хлопок tie-dye. І ззаду ось такий принт. А спереду тут просто резиновий. Дуже прикольно, матеріал мені подобається, він прям дуже цупкий. Класно. І ще, вилазь. І ще в коричневому кольорі теж така сама, тільки інший колір. Це нова колекція в них вийшла. Зараз. Так. Вау, колір теж дуже прикольний, такий вимитий. І вона така прям оверсайзна. І ззаду принт з данками теж. Прикольно. Це, до речі, еска, але прям якась така широка-широка. Ну, побачимо. Ну, це на замовлення. А я собі сіру взяла, ну як собі. Або на продаж, або собі поміряю. Ну, це XS, але теж така велика. Ну, прикольно, оверсайзом буде. Всім привіт! Зараз чекаю подружку, будемо їхати з нею за місто, бо мені треба в ЦНАП завести будівельний паспорт, бо в нас є земельна ділянка, ми там плануємо будувати будинок. Ось, нам архітектор зробив проект, зробили будівельний паспорт, це все, і треба його завести в ЦНАП, щоб вони занесли це чи в систему, чи як це правильно, бо я вже відкладаю це, напевно, 3 тижні, бо просто лінь туди їхати, це за місто треба. Ну, 20 кілометрів, але все одно.
Красиво какой этот Егор.
Ой, цвет красивый, да?
Ми вже їдемо до Києва. Будемо десь снідати смачно. І як завжди, з подругою на сніданки. У мене ось такий омлет з лососем, в подруги авокадо тост з лососем, чайок. І снідаємо. Сьогодні прийшли в Very Well Cafe перший раз. Після сніданку, куди ж ми без кави? З подружкою, це вже ритуал якийсь. І подивіться, який просто туман. Нічого майже не видно. Це жесть. Їду зараз ще до тьоті в гості. Ми наче десь в небі, просто нічого не видно. Тут взагалі-то Дніпро. В Тіктоці побачила ось цю помаду. Зараз популярна. Кажуть, що вона така наче глянцева, але вона стає матовою і, типу, не липне. І може цілий день прям протриматися. Ну, до речі, прикольно. Мені колір дуже подобається, бо я люблю такі, як трошки коричневі, якісь бежеві. Ось такий я взяла собі 35-й. Ну, на губах виглядає прикольно дуже. Їдемо зараз до подружки, бо сьогодні у нас дуже тепло, 10 або 11 градусів. Йдемо прогуляємося в парк з нашими песиками. Ми сьогодні вділи ось такий просто комбінезончик, але він дуже легкий, типу дождевичок. І їдемо. Помадка, бачите, як держиться гарно. Клас. Лу, Луї. Тут можна вам? Лу, и тебе можно? И тебе можно? И тебе можно.
Молодец, иди познакомься. Молодец. Молодец, иди. Иди к собачкам, иди.
Лу.
Иди, иди к собачкам. Добрый день.
Нормально прогулялись с Лушкой. Ужас. Трошки прийшли прогулятися і скупитися. Як завжди, прийшли за одним, а накупили всього, чого не треба. Гадості всякої. А ось це, дівчата, найсмачніше вино. Я тепер беру тільки його завжди. Це біле сухе. Воно продається на розетці і також в біле сухе. Просто холодне, це кайф. Зараз собі налью з вечерею бокальчик. У кожного по своїй іграшці. У нас подружка, як завжди, чаювання ще й зробила ось такий вафельний торт. Я вже 100 років його не їла. Вийшло дуже смачно. І, до речі, я не знала, я раніше просто змазувала вареною згущенкою, а подружка мені тут розказала лайфхак, ну, я думаю, <laughs> про нього всі знали, тільки я така, що можна робити з маслом вершковим, і ще ми трошки вершків додали, і вийшло так смачно, не такий приторний, і легше було мастити на коржі. І вийшло ось так от смачно. Такі зобки. Один, два, три.
Вот такі.
Ого! Ого! О!
Приїхало мені ще з виробництва сьогодні костюми. Я своїй подружці відшила. У мене, якщо хто не знає, є свій бренд. Ось так він називається в інстаграмі. І відшила ось такі з діагоналі костюм подружці. І собі також з кюльотом я вже оділа. Міряю ще матеріал такий, щоб ви розуміли, з велюровим покриттям. Він такий дуже-дуже приємний, м'ягенький. І ще мені нарешті приїхала сумка, яку я дуже чекала, бо в них було передзамовлення на сайті, саме в цьому кольорі, в чорному, їх просто розібрали. А це український наш бренд з натуральної шкіри. Ось таку собі замовила. Просто подивіться, яка гарненька. Тут іде один довгий ремінь в комплекті. От зараз буду міряти. В комплект ще мені поклали якусь знижечку. Да, 7%. І ще також тут йде ось такий шопер. Прикольний котоновий. Клас. Я дуже довольна. Зараз примірюю, але вона прям така крошечка. Під новий костюмчик. <laughs> Ну-ка зараз. Не звертайте уваги, в мене тут трошки залишки ремонту треба доробити. В общем, сумочка ось так виглядає на тілі. І, до речі, вона дуже прям вмістка. І телефон, і гаманець, все влізе, і ключі. Така, бачите, не тоненька, широка. Костюмчик теж новий вже вділа поміряти. Клас. Це мого бренду. Мені дівчатка відшивають. Ось. То відшила собі на весну. Вже без флісу класний матеріал, такий м'ягенький. Буде літати, така модна. Ну, сумка бомба. Я дуже задоволена. Я зараз буду починати готувати торт, бо завтра їду в Бучу на день народження до подружки, і мені треба, коротше, буде зробити тортик. Я хочу в перший раз спробувати крем Рафаело з кокосовою стружкою, з згущенкою, білий шоколад і масло. Це все збивається і вийшов ось такий крем. А це взяла на прикрасу зверху поріжу. І такі от кокосові конфетки теж. І ще таке взяла. Ну, просто для украшення, щоб гарненько.